У перші дні війни до Закарпатської області переїхало чимало представників сфери інформаційних технологій з різних регіонів країни. Тож виник запит на створення подібного об'єднання. Сьогодні вже як рік в області почав працювати всеукраїнський ай ті-кластер.
За деякий період вдалося об'єднати більше дванадцяти компаній. Було створено керівництво кластеру, тобто засновники кластеру. Це відомі всім на теренах України і світу, напевно, величезні компанії, які приїхали на Закарпаття, а також закарпатські ай ті-компанії. І було створено Закарпатський ай ті-кластер. І зараз фактично минув рік і ну, Закарпатському ай ті-кластеру, напевно, є вже чим поділитися, похвалитися і розказати про те, що було здобуто за рік кластером на теренах Закарпаття.
За рік кластер взяв участь у безліч регіональних та національних ай ті-заходах. Також відкрив благодійний фонд кластеру, який першочергово був націлений на допомогу зе ес у.
Самі ай ті-компанії робили власні пожертви, а також безпосередньо ем, учасники, котрі реєструвалися в кластер як ФОП-особи, вони так само робили свої власні благодійні внески для того, аби ми змогли закупити і необхідну техніку, е, необхідну амуніцію для наших військових. Окрім того, разом з нашими партнерами за цей рік ми реалізували багато проєктів, котрі стосувалися допомоги дітям-сиротам, котрі релокувались на Закарпаття із постраждалих областей. Допомогли в реалізації багатьох благодійних проєктів, котрі були проведені влітку та восени минулого року.
Також ай ті-кластер звернув особливу увагу на питання освіти. Протягом року вдалося провести низку освітніх заходів у школах області.
В лютому місяці пройшла зимова ай ті-школа для студентів під управлінням і керівництвом компанії Sigma Software і з, спільно з нашими партнерами, спільно з іншими компаніями. Наступним нашим кроком це був колаборація із EnglishDom. Фактично, так само Ужгородський національний університет виступив інформаційним партнером. Подія тривала протягом місяця, було десять лекцій.
Наразі ай ті-кластер шукає нового голову об'єднання. Саме триває процес відбору кандидатів. За останніми даними, до Закарпатського ай ті-кластеру входить двадцять компаній та близько п'ятисот ФОПів.